Найкращі бездротові навушники дві тисячі двадцять п'ять Apple, Sony, Bose та інші. Бездротові навушники дві тисячі двадцять п'ять – посібник для розумного покупця, і як уникнути поширених помилок. Бездротові навушники стали невід'ємною частиною нашого повсякденного життя. Від пробіжок у парку до зустрічей на дорозі, вони супроводжують нас скрізь, забезпечуючи високоякісну звук та зручність. Однак ринок сповнений моделей, і вибір відповідної пари може бути складним завданням. У цій статті я, як досвідчений аудіофіл та технологер, поділюсь моїм поглядом на бездротові навушники дві тисячі двадцять п'ятого року на основі аналізу ринку та особистого досвіду. Я не просто переказую відгуки, моя мета – допомогти вам зробити свідомий вибір, уникнути поширених помилок та отримати максимальну віддачу від своїх інвестицій. Навіщо взагалі потрібні бездротові навушники? Перш ніж зануритися в конкретні моделі, вам слід подумати, чому вам взагалі потрібні бездротові навушники? Які завдання вони повинні вирішувати? Спорт. Якщо ви активно займаєте спорт, вам потрібна модель з надійною фіксацією, водостійкою та довгостроковою роботою акумулятора. Робота, зменшення шуму, чіткий мікрофон для дзвінків та простоти носіння тривалий час важливий для роботи. Прослуховування музики вдома, у цьому випадку якість звуку стає пріоритетною. Щоденне використання, тут важливі компактність, зручність та універсальність. Визначивши свої потреби, ви значно звужуєте коло пошуку. Тенденції дві тисячі двадцять п'ятого року, що нового? У дві тисячі двадцять п'ятому році у світі бездротових навушників спостерігаються такі тенденції. Покращене зменшення шуму, активні технології зменшення шуму, A N C, продовжують розвиватися, пропонуючи все більш ефективне придушення навколишнього шуму. Збільшена акумуляторна робота, виробники прагнуть збільшити робочий час від одного заряду, що особливо важливо для активних користувачів. Більш компактні розміри, навушники стають все-все простішими, що робить їх зручнішими для носіння. Більш розширені можливості зв'язку, підтримка кодеків з високою резолюцією, таких як A P T X Adaptive та L D A C, забезпечує кращий звук. Інтеграція з голосовими помічниками, управління навушниками за допомогою голосових команд стає все більш популярним. Огляд моделей, що слід враховувати і що краще пропустити. Тепер перейдемо до конкретних моделей на основі аналізу ринку та, звичайно, особистого досвіду. Я поділюся не просто переліком характеристик, а з моїми враженнями про використання та рекомендації щодо вибору. Apple AirPods Pro Gen два, так, вони все ще актуальні.
AirPods Pro Gen два – це відмінний вибір для користувачів iPhone, що пропонує безшовну інтеграцію з екосистемою Apple, ефективним зменшенням шуму та звуком високої якості. Однак, якщо ви не шанувальник Apple, є багато альтернатив, які пропонують подібні або навіть чудові характеристики за більш доступною ціною. Sony W H тисяча X M п'ять – незаперечний лідер у галузі зменшення шуму. Sony W H тисяча X M п'ять – чудовий вибір для тих, хто часто літає або працює в галасливих умовах. Однак, якщо вам не потрібно максимального зменшення шуму, є більш доступні альтернативи, які пропонують хорошу якість звуку та комфорт. Beyerdynamic M N триста – ці навушники – справжня знахідка для аудіофілів. Вони відрізняються чудовою якістю звуку, зручною посадкою та стильною конструкцією. Однак вони не мають активного зменшення шуму і можуть бути занадто дорогими для більшості покупців. Samsung Galaxy Buds два Pro – хороший вибір для власників смартфонів Samsung. Вони мають компактний дизайн, високоякісний звук та підтримка кодека L D A C. Однак вони не мають активного зменшення шуму і можуть бути занадто дорогими для тих, хто не є шанувальником Samsung. Soundcore Space A сорок – ці навушники – це реальне співвідношення ціни та якості. Вони пропонують хорошу якість звуку, ефективне зменшення шуму та тривалий час від акумулятора за дуже доступною ціною. Якщо ви шукаєте недорогу альтернативу AirPods Pro, Soundcore Space A сорок – чудовий вибір. Sony Light Beats, оригінальний дизайн та режим прозорості роблять ці навушники цікавим вибором для тих, хто шукає щось незвичне. Однак робочий час акумулятора та зменшення шуму залишається бажати. Montblanc M T B нуль три – розкішний дизайн та вражаюча якість звуку роблять ці навушники чудовим подарунком для себе чи коханої людини. Однак вони занадто дорогі для більшості покупців. Raycon щодня – ці навушники – відмінний вибір для тих, хто шукає недорогу альтернативу AirPods Pro для спорту. Вони компактні, легкі та водонепроникні. Б'є сольні бутони, на жаль, ці навушники не відповідають очікуванням. Вони тьмяні у всьому можливих сенсах і пропонують кілька функцій за свої гроші. Помилки, яких слід уникати. Вибираючи бездротові навушники, важливо уникати таких помилок. Занадто великий акцент на бренді, не сліпо довіряйте рекламним та маркетинговим кампаніям. Важливо оцінити навушники відповідно до їх реальних характеристик та оглядів користувачів.
Ігнорування посадки – навушники повинні зручно сидіти у вухах і не випадати під час руху. Якщо навушники не підходять для вас за розміром, ви не зможете отримати максимальне задоволення від прослуховування музики. Недостатня увага до якості звуку – важливо вибрати навушники, які забезпечують високоякісну звук у широкому діапазоні частот. Ігнорування часу роботи від акумулятора – важливо вибрати навушники з достатньою кількістю часу з акумулятора, щоб вони могли працювати цілий день без підзарядки. Забудьте про підтримку Bluetooth п'ять нуль або вище, нові версії Bluetooth забезпечують більш стабільне з'єднання та менше енергоспоживання. Фішки на вибір. Визначте свій бюджет, бездротові навушники можуть коштувати від п'ятдесяти до п'ятисот доларів або більше. Визначте, скільки ви готові витратити перед початком пошуку. Прочитайте відгуки, перш ніж купувати навушники, прочитайте відгуки з надійних джерел. Спробуйте навушники перед покупкою, якщо можливо, спробуйте навушники перед покупкою, щоб переконатися, що вони вам підходять. Не бійтеся експериментувати, спробуйте різні моделі та бренди, щоб знайти ті, що вам найбільше подобається. Висновок. Вибір бездротових навушників – це не просто придбання гаджета. Це інвестиція в якість вашого повсякденного життя. Я сподіваюся, що ця стаття допоможе вам зробити свідомий вибір та насолодитися улюбленою музикою в будь-який час і де завгодно. Пам'ятайте, що немає універсального рішення, найкращий вибір залежить від ваших індивідуальних потреб та уподобань, головне не поспішайте і ретельно розгляньте всі фактори перед покупкою. І так, не забувайте про зручний транспорт, компактна обкладинка голови стане вашим вірним супутником.